Друзі, всім привіт! Як ви вже, напевно, здогадались, судячи з антуражу за моєю спиною, ми зараз знаходимося в культурній столиці нашої держави, славетному місті Лева. А що нас сюди привело, запитаєте ви? Ходімо, зараз покажу. Саме тут, в Львівському палаці мистецтв, просто зараз відбувається осіння виставка "Туризм, мисливство, рибальство". Ходімо. Ну і щоб два рази не вставати, одразу запрошую вас на стенд до мого сусіда по виставці, пана Максима, який вам розповість про цей чудовий апарат.
Да, доброго дня.
Я вже за 2 доби наслухався, я все на пам'ять знаю. Розповідайте телеглядачам.
Добре. Дякую. Це 100% електроквадроцикл Himax. Зрозуміли, такий він офігенний, класний. Тут іде один акумулятор, там другий, там третій. Можна грузити вантаж до 300, максимум до 400 кг. Ззаду ще там грузовий відсік. Є зелений колір, світло, щоб їздити вночі. Дуже світить воно класно. Значить, що тут? Є одна людина, друга людина, третя людина. Сюди може лягти ще одна людина, і його можна перевозити людей, вантаж. Тут мішки навісні, 6 колес. Це його особливість. Сніг, грязь, будь-яка місцевість, будь-який підйом. Навіть якщо 40 градусів підйом, все одно він їде дуже класно. Куча кнопочок, фари, поворотнички, аварійка, виключення всього світла отак одним щелчком, і все сразу гасне. Тут можна <clears throat> сидіти одному, можна ноги класти вперед, якщо можна облокотитись, потім ззаді можна сісти отак от їхати. Все для перевезення багажу і вивезення поранених людей. По акумуляторам можу показати, що кожен акумулятор є павербанком, тобто тут є всі виходи USB, що можна використовувати вдома, на фермі. І взагалі ці квадроцикли люди купляють і для сільського господарства, щоб возити свиней, курей, Уточок. Вот, є фаркоп ззаду, і тут за фаркопчик можна зачепити причеп, хоч 5-метровий, хоч двохосний, і він все одно буде його тягнути, бо будь-який мікроавтобус, котрий причепити до цього квадрика, він його потягне без проблем. Вот. Ну і тут велика платформа, що можна щось покласти, якогось там кабанчика сюди, раз, поклали, і дуже зручно. Що не помістилось, можна на фаркоп причепили і за собою повізли. Тобто тут іде два мотора, 6 амортизаторів, тобто він такий дуже потужний, і він, якщо кришу зняти, він реально дуже низький, мінімум помітний. Ну і тут внутрі йдуть пластикові ноші, цей баул складати класно речі, вони не будуть влажні у воді. Зарядні пристрої в комплекті йдуть. Можна зарядити за 3 години на 100 км пробігу. Взагалі версія на 4 колесах, ми зараз робимо, що вона проїжджає 150 км, версія на 6 колесах проїжджає до 100 км. Це поки що, але ми можемо зробити більше.
Оскільки Робін Гуд з мене так собі, я передаю слово фахівцю з цього питання, представнику спортивного клубу «Слав'янин» пану Сергію.
Здравствуйте, люди! Зараз ми знаходимося на виставці, яку організували Світекспо. Дуже вдячний їм за цю можливість. Сюди ми прийшли для того, щоб познайомити людей з культурою світу луків та стріл. Ця культура вже має тисячорічну історію і дуже багата, різноманітна та взагалом неймовірно цікава. В нас на стенді представлені декілька дивізіонів луків. Луки, вони поділяються по своїх класах і дивізіонах. В нас представлені сьогодні три дивізіони. Це найсучасніший дивізіон, один з найсучасніших дивізіонів – це блоковий лук. Він вигаданий не так давно. Це Явний показник того, що світ луків, хоч і має тисячорічну історію і інженерні досягнення наших предків, можна сказати, змінили світ, але лук досі змінюється, досі вдосконалюється і переходить от в такі от цікаві форми, які набагато потужніші і набагато точніші, ніж луки минулих сторіч. Є в нас луки класичного типу, ось в руках в мене. Це для людей, які люблять традицію і класику. Це дерево, це теплі відчуття, це легка вага. Порівняно з, якщо можна порівнювати з вогнепальною зброєю, то лук, він просто створений для того, щоб гуляти по лісі і стріляти не обов'язково в щось живе, тому що він дуже легенький, в нього простий боєприпас, і він дарує стрільцю дуже яскраві емоції. Постріл з лука – це як картина, намальована фарбами, порівняно з картиною, яка намальована олівцем, якщо, наприклад, порівнювати лук з арбалетом. Це постріл самим собою. Це перша в світі стрілкова зброя, яка використовує енергію, яку вкладаєте в неї ви, без енергії порохових газів і ваш досвід. Для того, щоб стати вправним лучником, в принципі, потрібно тренуватися не менше 5 років. Але досить прицільно стріляти можна вже після півроку тренування в тирі.
Отже, тепер за всіма канонами телебачення я маю взяти інтерв'ю у людини, завдяки якої ми, власне, тут і зібрались. Пані Мирослава, ну, по-перше, хотів би відзначити, що ми з вами майже, практично майже жовтий – це корпоративний кольор телеканалу "Трофей", а у вас це просто красиво.
Практично, так. Дякую.
Тож, скажіть, як проходить виставка і як ви просто, я б сказав, не побоялись в цей час організувати таке, я б сказав, свято?
Ви знаєте, під час повномасштабного вторгнення це вперше на західному регіоні, де відбувається виставка "Туризм, мисливство, рибальство". Дуже хочу подякувати і великий уклін нашим Партнерам, учасникам, які не побоялися, взяли участь у виставці, повірили саме вперше в нас, повірили в своє виробництво. І багато хто з наших учасників, вони десь в мирний час, вони робили мирну продукцію, але в теперішній реалії сьогодення вони були змушені під них підлаштовуватися. Ну, нереально вони круті. Багато також хто з наших учасників, які взагалі почали свою діяльність під час воєнного часу, воєнного стану. Мета – об'єднати всіх виробників, всіх волонтерів, їх звести докупи і побачити дуже особисто харківських, вінницьких і всіх-всіх решта виробників в нас у Львові.
Ну, я б сказав,
Це
мета зараз зовсім інша. Це в мирний час ми казали, мета об'єднати, побачити, познайомити. Зараз у нас, здається, з вами одна спільна мета – просто заявити про себе, що ми є, ми працюємо, ринок працює, ринок живе. Дуже важко, звісно.
так.
Зараз не так, як було до війни. Зараз все в рази впало. Дійсно, ви сказали, що люди, які виробляли одяг, перейшли на тактичний одяг.
Тактичний одяг перейшли до...
Ті, хто відливав тягарці, звичайні риболовні, вони зараз відливають, скільки, як ви сказали, глушники для автоматів.
Так, хлопці, які клеїли просто лодки, звичайні, вони зараз роблять гермомішки, роблять всякі такі речі, які допомагають нашим хлопцям і в холодну пору, і взагалі захищають їхнє життя і здоров'я. І ще одним із основних наших напрямків, де би ми хотіли подякувати нашим хлопцям, це спрямовані частина коштів будуть на потреби ЗСУ.
Ну, це зараз навіть і не обговорюється. Зараз всі цим займаються.
Так.
Дякуємо всім, звісно, за те, що є.
І хочу дуже подякувати нашим хлопцям, захисникам і захисницям, які захищають нас в воєнний час, які захищають наш спокій, наших дітей, і які кінець кінців дозволяють усім працювати, жити, допомагати всім. Ви нереально круті.
Тож, ми досягли, власне, мети, ми є, ми працюємо, нас не зламали, на зло всім ворогам. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава! До нових зустрічей на телеканалі "Трофей". Бувайте!
Дякую.